На Рівненщині затримали квартирних крадіїв. Троє зловмисників упродовж місяця обікрали сім помешкань рівнян на загальну суму триста п'ятдесят тисяч гривень. Злочинці працювали не лише в обласному центрі, а й у районних.
Проникали вони шляхом взлому серцевини замка, заходили в квартиру, обрали лише золоті прикраси і грошові кошти. В деяких випадках, коли ж вони вже не знаходили ні грошей в квартирі, ні золотих виробів, вони брали дрібну побутову техніку. Це в одному випадку була відеокамера, в іншому – планшет.
Особливих наводок у злодіїв не було. Вони оцінювали заможність людей по зовнішньому вигляду квартири, а саме чи є пластикові вікна у помешканні та кондиціонер. Обкрадали зазвичай квартири на окраїнах міста.
Пояснювали вони тим, що в разі ж, коли їх могли затримати на гарячому, щоб вони могли швидко зникнути, адже з окраїни міста швидше вони можуть зникнути від правоохоронців, аніж з центру.
У квартири крадії потрапляли шляхом злому серцевини замка. Забирали у людей гроші та золото і втікали. Чоловіків затримали на гарячому, коли вони обібрали квартиру у місті Острог. Непрохані гості саме виходили із награбованим, коли їх зустріли міліціонери.
Зловмисниками виявилися всі мешканці міста Львів. Це Юрій, Олександр і Степан. Головним в них був Юрій, котрий обирав місто, безпосередньо в якому буде скоюватися крадіжка, і саме квартиру.
Встановлено, що гастролери обкрадали помешкання у всій Західній Україні. Тепер їм загрожує в'язниця. Санкція статті передбачає до шести років за ґратами.
Наразі зловмисники, двоє зловмисників знаходяться в СІЗО міста Рівне, одному ж вибрано запобіжний захід – домашній арешт. Це люди, які неодноразово судимі безпосередньо за квартирні крадіжки, тобто вони так звані професіонали у своїй справі.
З так званим професіоналізмом також можна боротися, впевнені фахівці. Для цього потрібно берегти своє помешкання від крадіїв. Перш за все поставити хороші вхідні двері.
В разі купівлі китайських дверей, наприклад, да, люди купують ілюзію безпеки. В разі купівлі дешевих металевих українських дверей люди також купують ілюзію безпеки, де немає не, ніякої протизламності за рахунок того, що двері мають дешеві, незахищені замки, які відкриваються за, там, за хвилину часу з невеликим інструментом, без навіть досвіду певного. Двері такі відкриваються дуже легко, і вся металевість цих дверей не має жодного змісту.
І додає, у дешевих дверях не лише без будь-яких зусиль можна зламати замок, а й їх можливо відкрити, як то кажуть, ногою. Звісно, хороші вхідні двері дешевими бути не можуть, кажуть фахівці, бо їхня ціна відповідає якості.
Це має бути високоякісний замок, захищений якісною протизламною фурнітурою.
Такий комплект не дає людям змоги відкрити ваші двері швидко і е, швидше за все вони взагалі відмовляться від, е, від цієї задачі відкривати ваші двері. По-друге, е, сам конструктив металевої частини дверей і е, взагалі монтаж цих дверей, щоб він був проведений кваліфіковано.
Та не лише хороші двері можуть вберегти ваше помешкання від крадіїв. Правоохоронці радять встановлювати у квартирах сигналізацію, на нижніх поверхах грати на вікна і відразу телефонувати за номером сто два, якщо бачите підозрілих осіб біля свого будинку.